Доброго раночку, привітики, друзі! Ми прокинулися, слухайте, я виспалася, капець, гарно себе почуваю, але зараз поки що без макіяжу. Мені трішки ніяково без макіяжу з вами спілкуватися, але є те, що є. Зараз готую сніданок, покажу вам, що і як, розкажу, як в нас вчора вечір закінчився, тому що були трішки в нас пригоди. Тож все розповім, але все по порядку. Зараз я готую сніданок. У нас, як ви знаєте, немає кастрюлі. Я вам показувала, коли ми заселилися, що тут кастрюлі немає, а я вчора купила яйця і вирішила їх зварити в сковорідці. Є отака велика глибока сковорідка, то я вийшла з цієї ситуації, тому що посмажити яйця потрібно купити олію, олія недорога, тож нехай будуть варені яйця, немає ніякої різниці, будемо снідати вареними <laughs> яйцями. Я вирішила попити каву. Зараз вам дещо покажу. Вирішила попити каву, мені потрібно було відрізати шматочок пакету з кавою, тому що щось воно в мене не вдавалося відкрити. Я взяла ніж, і ніж нібито і не тупий, і гострий, але чомусь не змогла це зробити. Ловіть лайфхак від Інни. Ми дуже часто переїжджаємо в різні апартаменти, дуже часто подорожуємо. І зазвичай скрізь такі тупі ножі, що це вам просто не передати. Що я роблю? Я беру ніж, беру фарфорову або тарілочку, або чашечку, немає значення взагалі нічого, якби був ось такий оцей шершавий край. І просто об цей край ось так наточую ножик. Ось так. І він стає гостреньким, тоді він гарно ріже і все, я вийшла з цієї ситуації. Тож відрізала цей край, закип'ятила вже чайник, зараз буду робити каву, пити каву, робити сніданок, слухати якісь відеовлоги своїх улюблених блогерів, тому що за ці дні взагалі сама нічого не публікувала і не було часу навіть дівчат дивитися. Я так тільки переглядала відео, що у них і як відбувається, <laughs> назви відео переглядала, а влоги навіть не було часу дивитися, тому що у нас ці дні були дуже такі насичені, активні, що просто було не до цього. Так що ось так, готую сніданочок, зараз ще поставлю іншу сковорідку, на ній підсмажу хлібчик, тостові будуть тости, поріжу овочі, і ось так ми сьогодні поснідаємо. Так, ну все, кава готова, і ось 5 хвилин релаксу з ось таким ось видом. З таким видом я вчора вечеряла, з таким видом ми будемо сьогодні снідати. Зараз, поки приготуються там яйця, я декілька ковточків кави і з насолодою З таким гарним видом на це місто поп'ю каву. Всім бажаю гарного дня і гарного перегляду. Фух, ну що ж, я вже трішки зібралася, нафарбувалася, і ми зараз вирушаємо в басейн. На басейні вирішили декілька годин провести, тому що встали сьогодні запізно трішки, поки сніданок, поки нафарбувалася, поки одне, друге, третє, то, в принципі, вже нема часу Жені йти на прогулянку кудись, то вирішили пару годин провести на басейні, а вже завтра десь підемо на прогулянку. Вирішила вам розповісти, що ж за халепа в нас вчора сталося. Я вам показувала, що у нас дві машини. Так і виявилося, що це пральна машина, а в гостьовій стоїть сушильна машина. І коли я вчора закинула все в пральну машину на прання, Женя мені сказав, там є якась інструкція. Я кажу: Женя, давай подивимося, що там за інструкція. Женя говорить, ти що, не вмієш пральною машиною користуватися? Вмикай і нехай вона пере. Ну, от я так і зробила. Вмикнула її, вона почала прати, а коли почала зливати воду, вода почала зливатися прямо на підлогу. Тут ось такий шланг є, і він просто ні в яку каналізацію не втикнутий, і вода почала виходити прямо на підлогу. Капець, довелося ще вимочувати воду скоренько. Я покликала Женю, говорю, що там за інструкція? Давай дивитися <laughs> ту інструкцію. Виявляється, цей шланг, цей вивід потрібно в душову кабіну вкидати, щоб одразу туди зливалося. Коротше, ще такі були пригоди у нас вечірні. Потім все, коли випралось, ми перенесли в сушильну машину, там все без пригод, там все окей. О, так що буває і така халепа, отож інструкцію, якщо тобі скинули якусь інструкцію, то її потрібно подивитися. <laughs> Значить, не просто так тобі на пральну машину скинули інструкцію. Отож, такі у нас справи. Аліса там теж вже готова, чекає, не дочекається, щоб іти вже на басейн. Женя там ще розмовляє по телефону з друзями. От 5 хвилин і ми йдемо. Так, ну що ж, ми прийшли на басейн, зараз покупаємося, нікого немає, <laughs> дуже добре. Лише ми одні. Слухайте, я облажу капець як, бачите? Я ж згоріла в Дананзі дуже сильно. І тепер ось так, як леопард виглядаю. Але то нічого, потрібно скрабиком проскрабуватися і все буде окей. Так, ми з Алісою пішли купатися.
Так, ну що ж, вода прохолодненька, Аліса то залізла, трішки пропливла туди-сюди. Я тільки залізла і зрозуміла, що це не моя вода. Ми трішки провели тут часу, з півгодинки, потусили біля басейну. Вже не скоро робота розпочинається, повертаємося додому. В нас одна картка на всіх, тож нам потрібно <laughs> лише разом виходити і разом приходити.
Одягайте маску. Чого це я повинен одягати маску?
А то, мабуть, стара табличка висить. На басейн потрібно приходити записуватися, і коли йдеш назад, також ставити підпис.
Це майже у всіх.
На вниз.
Так, де?
32.
Окей.
На вниз.
32. Ні, не спрацювало, а не ця. Так. У нас одна картка, щоб підніматися в ліфті, одна на двох, одна на всіх. І один ключ, тож доводиться ходити завжди разом. Так, ми вдома. Так, ми з Алісою вийшли на прогулянку. Підемо, спробуємо потрапити до веж Петронас. Там є дитячий майданчик, і Аліса хоче погратися. І йти туди 55 хвилин, це я подивилася по мапі, і 55 назад. Я не дивилася, як туди доїхати громадським транспортом, ми просто прогулюємося. Ну, ось така у нас буде перша половина дня, вже майже 2 години. Трішки ми пізно, звісно, вийшли на прогулянку, але є те, що є. Тут у нас якась церква, я навіть не знаю, що це. Мусульманська. Ранг, діларанг, масук, не знаю. Мечеть, не мечеть, з хрестом зверху. Якісь ієрогліфи написані. Коротше, незрозуміло. Але вчора десь у нас з іншої сторони там ще є, здається, якась індійська. Туди, може, підемо прогуляємось, подивимося. Але вчора були якісь дзвони, можливо, звідси. Не знаю. Ходімо, Аліса. О, ні, це католицька церква. The Holy Rosary. Catholic Church. Нічого собі. Ось так. Ходімо, Аліса, далі. Ми зараз проходимо під мостом. Ну, так нас навігатор повів. І тут якесь пристанище безпритульних. Там ми пройшли, безпритульні сплять. Вон. На тій стороні бачу, якісь картонки розкладені. Хтось свою територію помітив. Ходімо, Аліса.
У В'єтнамі такого не побачиш. В Сінгапурі також, тим більше, тим паче. В Сінгапурі взагалі йдеш скрізь чистенько, прибрано, підметено. Інколи навіть здавалося, що ти йдеш ніби по якомусь павільйону, де знімають кінофільм, все наскільки чистенько вилизано, що здається, що це не справжнє місто, а бутафорія якась. А тут ось справжнє, все по-справжньому. Там он метро, вагон метро. Можливо, ми могли якось на метро трішки під'їхати декілька станцій, ну, але я проклала маршрут пішки, прогулятися, щось подивитися. О, ми ось уже неподалік від Мердеки. Якраз на її... Це ми скільки хвилин 10 за лісу і лише йдемо на паралелі з Мердекою. А з цієї сторони он ми пройшли храм, мусульманський такий великий храм. Ми біля нього колись були, минулий чи позаминулий раз, чи обидва рази ми біля нього проходили. Вон, дивіться, там Central Market, там якийсь базар, центральний базар. Ось двохповерховий туристичний автобус, мабуть, якісь тури по місту. Тут, дивіться, квітковий магазинчик, розпилюється водичка. Так класно, приємненько. Такі ж самі штуки у В'єтнамі скрізь стоять, щоб було не жарко. І тут ось продають і букетики, і різні квіточки. Так, і це ми зараз опинилися в китайському кварталі, тому що сама Мердека, ось ця будівля, вона тут знаходиться, і тут є китайський ринок. Ми минулий і позаминулий раз приходили, гуляли там, дивилися, що можна придбати. Ну, китайський квартал завжди виглядає однаково, мені здається.
По місту в різних місцях стоять електросамокати, які можна орендувати та покататися на них і проїхатися в необхідне для вас місце, бачите? Для зручності людям, які не мають транспорту, які не хочуть їхати на таксі, можна скористатися таким самокатом. Ми зараз з Алісою ось йдемо, нам ще трішки залишилося хвилин 20 до Петронас. Так, Аліса?
Угу.
Не зовсім трішечки. Я пам'ятаю, ми сюди гуляли минулий раз, здається, з Женєю тут ходили.
О, а тут чувачок маленький.
Чувачок там є. Тут добре, прохолодненько, великі дерева, тож прохолодно йти тут.
А тут що?
А он і вежі Петронас вже видніються. Саме туди ми рухаємося. Там біля них дитячий майданчик. І Аліса вже чекає. Звісно, вже трішки втомилася. Не знаю, як ми будемо йти додому, <laughs> але щось будемо вигадувати. Так, ось і вежі, лише вид збоку. Ми завжди заходили з цієї сторони. Зараз ми обійдемо і туди, але тут подивіться, скільки всього набудували. Нового ми цього не бачили. Я цього не бачила, можливо, воно й було. Але, можливо, був процес будівництва, не знаю. Але все таке височезне. Ось ми і дійшли до веж. А як вам так показати? Гарам! Дуже класно. Дуже-дуже класно.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed For the better this time.
Потрібно на 5 хвилин зайти трішки охолодитися.
Може, я можу а літає. Будь ласка, може літає?
Це не гітара, Аліса, це піаніно.
Та ні, може?
Там тьотя, бачиш, як гарно грає. Дуже гарно. Так, в торгівельному центрі є туалети платні, 2 ренгіта, а є безкоштовні. Якщо платні знаходяться на одному поверсі, то значить або вище, або нижче ви знайдете безкоштовний. То вони так чередуються, там якісь преміум туалети. Ну, ми знайшли безкоштовний щойно за Алісою, але тут навіть не справа в 2 ренгітах, а справа в тому, що в нас немає готівки. Ми користуємося лише карткою, ми готівку навіть не знімали. Тож трішки охолодилися, пройшлися торгівельним центром, тепер рухаємося на майданчик. Дуже багато різних магазинів, парфумів, косметичних магазинів, магазини з одягом. Просто гуляй, не перегуляй. У В'єтнамі, звісно, такого не побачиш. У В'єтнамі з цим трішки складніше. Ну, в крайньому разі, в Дананзі, в нашому місті, там лише один торгівельний центр, Вінкомплаза, в який ми ходимо завжди, і то такого вибору косметики, одягу там, звісно, немає. Тут проходив Kuala-Лумпур Fashion Week 2025. Ми в минулому році в цей же час приїжджали і потрапили на останній день. А в цьому році ми вже приїхали, вже все закінчилося. Тут ось таке озеро, де шоу фонтанів відбувається увечері. Я думаю, що якось ми сюди прийдемо увечері на шоу, можливо, в суботу, коли вже не буде вихідний день. А зараз прямуємо он туди в парк, там дитячий майданчик великий. А ось тут громадський басейн, тут можна покупатися. А там он уже величезний дитячий майданчик. Ходімо, Аліса. Нарешті ми до нього добралися.
Ага, ти пам'ятаєш цей батан?
Звісно, пам'ятаю, Аліса.
А тут ще маленький басейн.
Так, для діток басейн там.
Дай мені потім цей басейн.
Ні, нам він не потрібен. У нас є в готелі, навіщо купатися в громадському басейні з усіма. Ну, в готелі також з усіма, але якось так.
Я боюсь.
Не боїшся? Молодець. Ми в минулому році приїжджали, то покриття було ось таке. Ну, це, скоріш за все, із-за температури, із-за спеки воно псується, але його ніхто так і не міняє, я так зрозуміла. Гірки також, майданчик, він трішки вже зношений, але все в більш-менш гарному стані. Дітям є де тут погуляти, побігати, поз'їжджати. Тут завжди є діти, з ким потусити Алісі. Вона коли була маленька в минулому році, тікала від нас по цьому майданчику, її не можна було забрати, не можна було зловити. З однієї перебігала на другу, я її не бачила. Шукали з Женєю, ловили. Ой, це було маленьке чудо, яке було не знайти. Не хотіла йти додому і весь час хотілося тут гратися. Ця частина в минулому році була зачинена на реконструкції, так вона і зараз зачинена. Ніхто нічого не поремонтував, не зробив. Там величезна кількість різних гірок та розважалок, але все зачинено, тому що, мабуть, щось або пошкоджено, або ще що. Туди вхід заборонено. Ну, але і на цій частині є чималенько от гірок, де можна погратися діткам. Знову ми йдемо в торгівельний центр, трішечки охолодитися. Аліса погралася. Тут є ще супермаркет, зайдемо, купимо якихось продуктів і ще підемо на майданчик і потім вже будемо повертатися додому. Додому також чималенько. Я маршрут проклала біля години повертатися. Сюди ми йшли 55 хвилин, якось нас по-іншому GPS вів. В супермаркеті я візьму ось такі спагеті 3,15, вони коштують. Приготую щось на обід. І Алісі ось таку булочку взяли ванільну.
Ні, я люблю.
Не любиш? Один рингіт 20 центів вона коштує, але щось Аліса в протесті. Так, йдемо ще щось купити, що їсти з макарон, зі спагетті.
Так, і до спагетті візьму ось такі сардіни в томатній пасті, в томатному соусі 6,10 вони коштують, якраз воно гарно пасуватиме, то і так пообідаємо. Ну, магазин такий чималенький, ніби все необхідне є, але щось ми з Алісою молочку не можемо знайти, так, Аліса?
Молочко.
Молочко, йогурт, молочний відділ не можемо знайти, тут щось не бачимо. Тут і м'яско, і рибка є. Ну, все там до 30 рингіт. Ось 29, 19, 20, 20-30 рингіт коштує м'яско та рибка. Ось в таких межах. Так, ось ми знайшли йогурти. О, так. Питний йогурт від Лактель. Лактел. Аліса хоче полуничний, то ось такий, Аліса, полуничний чи з іншими ще ягідками? Полуниця і інші ягідки візьмемо, чи лише полуниця?
Оце вони.
Оцей, добре. 6,60 він коштує. Так, тут різна випічка, різні тортики, тістечка. Так апетитно виглядають, правда, Аліса? Так, візьму капустку 3,84 вона коштує, це зроблю салатик. У нас огірочки, помідори є, потрібно тільки придумати, чим його заправити. А я візьму ось такий йогурт, без нічого, без наповнення. 2,80 він коштує. І просто заправлю ним салатик. Але в нас ще немає солі, тож потрібно <laughs> сольку пошукати. Дехто вже тут дрімає. <laughs> Ти дрімаєш уже, Аліска? А додому йти ще скільки, котику. Так, а ось і сіль, один рингіт коштує, то я візьму сіль і ще ось такий майонезний соус. Ще знайшла ось такий майонезний соус. 1,35 він коштує, тож також його візьму до салату, декілька упаковок. Так, візьму ще ось такий крекер, 4,50 він коштує, тут 424 грами, Женя крекери любить. Буде йому такий приємний сюрприз. А у нас вже традиція. Йогурт та булочки біля веж Петронас. Правда, Аліса? Аліса сказала, ми, правда, не дійшли до сходів, ми там сиділи на таких високих сходах минулого разу. Аліса каже, ми тут їли булочки з йогуртом. Каже, давай купимо знову, будемо їсти. Давай, кажу. Тож у нас ось такий зараз перекус. До нас тут ціла зграя голубів прийшли. Аліса їх булочкою годує. Так, Аліса?
Угу.
І ворона до нас прилітала. О, зараз увімкнули фонтани, а увечері це буде ось це, тут буде під музику шоу фонтанів, вони будуть кольорові, такі з підсвіточкою, буде дуже гарно. Так, а ми зараз з Алісою...
І близькає.
Бризкає водичка на тебе, клас! Зараз ми ще підемо на майданчик, Аліса ще хвилин 10-15 пограється і будемо вирушати додому, бо вже, скажімо так, уже 5 годин вечора. Так, ну що ж, Аліска нагулялася і ми повертаємося додому, поки ще не стемніло, тому що годинку нам ще топати, а маршрут нам не знайомий. Тож заздалегідь вирушаємо і зустрінемося вже з вами, мабуть, вдома. Ми майже прийшли. Ось наш готель. Цю дистанцію ми подолали з Алісою, так? Молодець, Аліса витримала. Трішки в супермаркеті подрімала <laughs> у візочку, набралася сил і пішечки дійшли ми додому. От, зараз ми будемо готувати вечерю, щось повечеряємо і аж уже увечері, коли Женя закінчить роботу, плануємо вийти на прогуляночку, хоч трішки Жені прогулятися, бо він другий день сидить вдома, закінчує пізно. Тож будемо сподіватися, що хоч сьогодні він вибереться. От.
Ми мати пішли додому.
Так, а то ми кожен день самі гуляємо, а йому не вдається. А плануємо ще, можливо, завтра вранці разом десь прогулятися до його робочого часу. Так, вечеря готова. Вечеряємо знову з таким чудовим видом на місто. Я ним налюбуватися не можу. Краса, краса, краса. До речі, дуже чутно, коли їде машина на мигалках, або поліцейська, або швидка допомога. Дуже чутно. Сюди в квартиру на 32-й поверх, але вночі я цього всього не чула. Або дуже міцно спала, або вони не їздили. Так, ну що ж, у нас вже вечір, Женя закінчив свою роботу, і ми його вигулюємо, йдемо трішки пройдемося, хоча б трішечки. Нехай він насолодиться цим містом, тому що 2 дні він просидів вдома. Ходімо.
Ваша фото.
А дивіться, в Малайзії також є оці булочки з рисового тіста, як в В'єтнамі баньбао, тут вони називаються пау. 2,90 коштують, там також вони кольорові, але начинки тут різні. Тут є шоколадні начинки, Червоні боби, сосиски, карбонара, гриби з карбонарою, так, з кокосом і з шоколадом. Ось такі. Тут зелене тісто з шоколадом, а тут шоколадне тісто з шоколадом. Так, ну що ж, друзі, все, ми купили карамельок і щасливі повертаємося додому. Тож буду завершувати це відео, цей влог. Сподіваюся, вам сьогодні з нами було не сумно, щось цікавеньке ми вам показали, гарненько прогулялися, тож сподіваюся, вам було цікаво. А на сьогодні це все. Вам подякую за вподобайки, коментарі внизу під цим відео. Та нагадую, щоб не забули підписатися. Бажаю всім гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.